Плечолопатковий періартрит, або ж іншими словами періартроз, це запальне захворювання сухожиль та зв'язок, що оточують плечовий суглоб та суглобову капсулу. Які ж існують причини виникнення плечолопаткового періартриту? У молодих людей віком до тридцяти років розвиток хвороби часто пов'язаний із наслідком травм, а у людей старшого віку – із дегенеративними процесами в сухожиллях м'язів плеча. Біль носить постійний ниючий характер та посилюється при рухах у верхніх кінцівках. За відсутності кваліфікованого спеціаліста з часом захворювання може призвести до значного обмеження у рухливості. Які ж симптоми характерні для плечолопаткового періартриту? Дане захворювання характеризується трьома стадіями розвитку. У початковій своїй стадії відбувається ниючий біль та гостре запалення плечового суглоба та нерва у стані спокою, яке посилюється навіть вночі. Триває даний період від двох до дев'яти місяців. Для другої стадії захворювання характерне обмеження руху плеча майже у всіх його напрямках, особливо при обертальних рухах в плечовому суглобі. Дана стадія може тривати від трьох до дев'яти місяців. Остання фаза захворювання характерна оманливим зменшенням болю в плечі. При цьому обмеження в русі збільшується і може призвести до повного блокування плеча. Як наслідок може виникнути таке захворювання, як капсуліт. Така фаза трив-, може тривати від дванадцяти до двадцяти чотирьох місяців. Як же ми лікуємо дане захворювання? При виникненні болю в плечі потрібно записатись до лікаря на консультацію. Після консультації лікар в індивідуальному порядку призначає заняття з кінезіотерапії. І після тестування розробляється програма лікування рухом з індивідуальним навантаженням для конкретного пацієнта. Тож радимо вам не зволікати, якщо така проблема турбує саме вас. Ми чекаємо вас на консультацію.